З якою любов'ю усі ж подушечки вишиті.
Ну, тут були сестри, монахині.
Ну, да, але ж він обирав, да, от ці всі українські.
Ну, так, патріарх Йосип, у нас є дуже велика, велика колекція вишиванок. Просто наш простір так маленький, що ми не можемо це все експонувати на раз. Тобто десь там періодично.
Ось тут ще стільки вишивок.
Це портрет його за рік до смерті.
Угу. А ікону він сам обирав, яку над ліжком повісити?
Це Жировицька ікона, тому що перший храм, в центрі такий маленький храм святих мучеників Сергія Івака і Жировицької Богородиці. Це був храм, подарований папою Урбаном VIII в 1648 році для київських унійних митрополитів. Тобто його було, говорить, що дім для паломників і церква про митрополитіс et nationis Ruthenorum. Тобто він подарував це русинській нації, об'єднані з апостольським престолом, як осідок, тому що всі церкви, які повернулися до єдності з апостольським престолом, вони завжди в Римі мають свого представника, який називається на грецький лад апокризарій, тобто такий представник, який представляє справи, або прокуратор по латинській версії, тобто який представляє справи власної церкви перед апостольським престолом. І там в тому будинку були теж різні, там потім була семінарія, колегія, монастир Осян, потім його втратили через певні обставини. І властиво перша річ, коли патріарх Йосип повертається до Риму, він бачить, що цей храм продано, там з різних обставин, і він відкуповує його. Втридорого він відкуповує, повертає, дає заповіт, каже, хто ще раз його продасть, нехай буде проклятий, анафема. Тобто, і властиво там була ця ікона, знаєте, монастир Жировицький в Жировичах, так?
Угу.
В Білорусі, це така маленька іконка на камені. Ця ж ікона, ніхто не знає, хто її намалював. Під час одної реставрації з церков, бо зараз будинок є єдиний з церквою, перед тим до перебудови там була вуличка, і властиво вони робили, мали штукатурити стіну, знайшли її під штукатуркою. Невідомим автором, ніхто не знає, хто її малював, нема нічого в архівах. Ну, очевидно, це сприйняли як чудотворну появу цієї ікони Жировицької. Вона мала дуже велику популярність в той час і для, ну, тут українців було мало, для локального населення. Так? І тому, властиво, це от є копія такої жировицької тутешньої ікони Божої Матері. Тому, очевидно, патріарх, це був перший храм, який він привернув, в якому служив. Зараз там і наш осідок нашого екзарха Великий Григорій, і теж там чекаємо на реставрацію, бо він нам потребує реставрування.
А це його особисті речі, да, чашка, з якою він пив, так?
Так, це все так було.
Оце кабінет, і всі його фотографії, подивіться.
Так, тут блаженніший Йосип працював, приймав людей, коли міг, так. От є його герби, бачите, це його герб як патріарха і глави церкви, це його родинні герби, Коберницький, Дичковський. Він мав Сліпий, Коберницький, Дичковський. Потім десь цих два, я не знаю, з яких обставин вони загубилися, і тоді вже він залишив собі тільки Сліпий. Кажуть, що це було теж пов'язано з, бо рід древній, були козаки, видно, що хтось повернувся осліплений, і що цей Сліпий, це вже таке було сільське прізвисько, знаєте, як ми називали, Сліпий, кривий.
Але дивіться, у нього писанка на столі. Да.
О, ви знаєте, ми маємо колекцію понад 2,5 тисячі писанок.
Писанка на столі.
Тут, бачите, блаженніший Йосип, властиво, це цей момент гімназиста, коли я вам говорив, так, це Тернопільська гімназія, семінарист семінарії, це вже в студії Інсбруку, ректор семінарії Львівської, єпископ-помічник то мої ризи, бо я тут деколи служу в намірах, але це все, але бачите, це все ми нічого не чіпали, бо воно навіть не впорядковане, воно так не впорядковане, воно так все оригінально зберігається.
Звісно, музей Плащаниця.
Так. Ну, і маємо запасну каплицю, теж деколи ми писаємо. Це вже все, що він зібрав. Антимінці, різних наших архієреїв. Плащаниця грецька, чиста грецька, подарована блаженнішому Йосипові, як він відвідав монастир Монсеррат. В Іспанії, венедиктинці, вони мають теж візантійські вітки. Ну, і у нас є багато плащаниць. Ми виставили тих дві, які такі нам найбільш сподобались, але Юра, десь мусить в колегію.
Це ти мені вечері, так? Чи отцю Роману?
Візьміть ви вечерю, добре? Ми тоді точно закінчимо і це добре? Так, дуже дякую. Я не думаю, що я так буду багато говорити, але бачите, розговорився. <laughs> От. І ця картина «Христос серед хрестів». Кажуть, що її автор був митрополит Андрій Шептицький. Він після мами своєї Софії Фредор успадкував дар. Кажуть, що він три намальовував, три картини. Ну, хтось каже, що це правда, хтось сумнівається. Ну, більшість...
Добре, хай буде так.
Але ні, більшість львівських митців каже, що це все ж таки правда, що це його картина «Христос серед хрестів», бачите, вона не є повна.
Так,
Чому? Тому що хтось з отців, з каноніків, втікаючи зі Львова, прийшли совєти, просто їх вирізав між нами, скрутив і так привезли, і подав, бачите, бо їй бракує от, країв деяких.
Да, да.
Так, вона чуть-чуть мала бути, чуть-чуть капочку ширше.
Там симетрично.
Так. І тому Ну, ми її виставляли в соборі нашим Юхом Посі виставляємо. Тобто відгуки розділялися ж такі митці львівські, що це таки правда. Тут у нас був пан Сидор, який курував наші всі, він є, власне, автором цього збірника про собор. Тобто, кажуть, більше все ж таки, що це його було. Ну і це маємо одяг Павла VI, папи святого. Так.
Угу.
Хотіли зробити постамент папі, і молодожанин, який зробив тут дуже багато, знаєте, чули про молодожанина, це був уродженець Вінниччини. Робив дуже багато робіт для патріарха Йосипа. Наш Володимир, наприклад. Все, що він з собою привіз, він привіз з собою багато речей. Коли патріарха, коли митрополита Йосипа звільнили перший раз, чого його звільнили? Його звільнили, тому що тоді який був трошки віддалений і хотіли сильно почати діалог з Москвою, ну і вони таким самим пробували його, вони його посадили в готелі Москва, він, правда, мав сержанта, який його супроводжував, і він почав писати нарис історії католицької церкви. Він в Україні мав доступ до бібліотек усіх університетських бібліотек Москви. Він то написав, кон'юнктура змінилася, хтось, я не пригадую, хто там вже був, хтось помер, його за то засудив. <laughs> І цей сержант, який його каже, та викиньте ви ті ваші всякі вигляди речі. Він каже, ой, браті, каже, вам вірити не можна. Каже, хай вони ніби в кімнаті лежать. І він вертався в Сибір, він його каже, бачиш, був би я послухав, в чому я поїхав в Сибір, а так ми все з собою. І він це все привіз з собою, шапка, вушанка. Це палій митрополит, який його чекав тут, тому що він став ще митрополитом, наступником митрополита Шептицького, він не міг прийти до Риму, щоб отримати традиційно цей палій папський, який отримують всі митрополити в день святого Петра і Павла. Але з того вчора був праздник святої Агнети, і папа вчора благословив двох овечок, яких потім пострижуть перший раз, тобто це ягнятко новонароджені, яких пострижуть десь там в кінці травня, і з них зроблять ці паліуми, бо паліум робиться не з тканини, це чиста овеча шерсть з білої і чорної ягняти, не мальована. Їх потім збирають в таку коробочку спеціальну і кладуть на гробниці на мощах апостола Петра, де вони очікують після цього вручення всім своїм митрополитам, щоб зробити цей духовний зв'язок так, між апостолом Петром і так. Це теж, бачите, речі патріарха митрополита Сибіру. Це все, що він привіз. Йосиф митрополит, коли він вже був на останньому періоді ув'язнення в такій інвалідці, ну а інвалідка була так. Я його отримав від її мусті, тобто від дружини священника села Пуків 21.09.43 року, коли пішов служити в дивізію Галичина.
Іван Музичка не пішов до семінарії тоді. Він став дивізійником, він не воював ніколи, не тримав зброї, але він написав дуже багато музики маршової для дивізії Галичина. Він був керівником оркестру. Коли вони були в Рімені, їх звільнили знову ж таки з допомогою папи Пія XII, він пішов в семінарію, покинув семінарію, став священником, став науковцем, доктором, написав масу праць, був світлим проповідником, кращого проповідника від 60 до 90 років в нашій церкві не було. Він був гомілетом, він просто говорив класично, риторично проповіді на 7 хвилин, на 3 частини, з мото. Він вчив мене проповідництва ще в Тернополі колись. Він тут помер в наших руках. Бачите, треба все писати, звідки воно приходить.